Так, він не закликав до боротьби, він говорив там про мир, про щастя, про любов, про духовну гармонію. Але так склалося, що сьогодні він як символ свободи. Була поруйнована і досі видно комора 19 століття, теслярська технологія без жодного цвяха. У сваї входило, і ото від хвилі вибило одну із секцій, зняло дах. Ми так чекали, коли його реставрують. Там 2 дні хлопцям не вистачило накрити. І ми б тут відкривали додаткові виставкові зали літнього періоду.
Головна ідея Сковороди. Якщо хочеш, щоб мене любили, я перший.
Горіли дах, перекриття, а отут ні. І отут стояв пам'ятник. Він від високої температури не постраждав, а от від води, ну, вплив є, відлущувалася фарба і водою був залитий. Отут висіла робота художника Вакса, Григорій Сковорода в Кавраях, красива робота, вона у безпечному місці. Палало у першу чергу перекриття, дерев'яні конструкції, вони й по горі палали, і тут палали. 3 машини було вогнеборців із Золочева, Богодухова і Харкова.
Нову експозицію в 2006 році.
Я не люблю слова «знищили». Музей наш не знищений. І співробітники музею сьогодні працюють у більш такому, і зразу після 6 травня, господи, як сказати, в напруженому режимі. Ми поновлювали колекцію і ми працювали над поповненням експонатів. У нас 160 експонатів за минулий рік. Слухайте, та раніше ж будували на віки. От воно як упало, та ну падає штукатурка. Ну так це нормально.
Але пліснява могла з'явитися.
Її плісняву знищимо, грибок знищимо. Сьогодні найголовніше – це наша довгоочікувана перемога.
4 місяці на лікарняному був Дем'ян.
Комплексу філософа і поета Григорія Савича Сковороди.